П'ятдесят, п'ятдесят, шістдесят, шістдесят, сімдесят, сімдесят, вісімдесят, вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто, сто, сто, двісті, двісті, триста, триста, чотириста, чотириста, п'ятсот, п'ятсот, шістсот, шістсот, сімсот, сімсот,
Вісімсот. Вісімсот. Дев'ятсот. Дев'ятсот. Тисяча. Тисяча. Дві тисячі. Дві тисячі. Триста тисяч. Триста тисяч. Перший. Перший. Другий. Другий. Третій. Третій. Четвертий. Четвертий. П'ятий. П'ятий. Шостий. Шостий. Повторимо ще раз.
п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот.
Вісімсот. Дев'ятсот. Тисяча. Дві тисячі. Триста тисяч. Мільйон. Перший. Другий. Третій. Четвертий. П'ятий. Шостий.
Долучайтесь! Усе можливо!